Сьогодні хочу поговорити про те, що я люблю у книжках, що, скоріш за все, мене переконає купити книжку чи прочитати її, а також про ті патерни, які, скоріш за все, відштовхнуть мене від читання, або про ті книжки, які я наразі, напевно, кілька найближчих років читати не планую, або так звані мої книжкові так і ні. Почнемо ми з найприємнішого, саме з того, що я у книжках люблю. Ті, хто дивиться мої відео трошки довше, я думаю, вже більш-менш розбирається в моєму смаку, в моїх вподобаннях, але я, звичайно, повторюсь, щоб всі інші також мали змогу зрозуміти, що очікувати на цьому каналі. Отож, одне з моїх книжкових так – це тема навчання. Я дуже люблю історії, де герої навчаються в школі, в університеті, здобувають ще там другу вищу освіту або щось в цьому дусі, так звані романи а-ля «Темна академія», романи виховання. Тому, звичайно, мені подобалось читати і Донну Тарт з її таємною історією, і Щігля, де також було багато про мистецтво і таке інше. І загалом романи, де фігурує школа і якийсь навчальний процес. Відповідно до цього, я думаю, <laughs> варто одразу перейти до наступного мого книжкового так – це Young Adult література. Я раніше не розуміла, що настільки люблю ці історії, але чим більше я читала, тим більше зрозуміла, що тут якраз перетинається і моя любов до становлення героя, і до зміни особистості, до підліткових стосунків і, звичайно, до теми навчання, про яку я вже згадала. Тому Young Adult книжки, а особливо коли це книжки з ноткою магії, це моє 100% книжкове так на цьому етапі життя. Люди творчих професій, автори, художники, актори. Одразу можу згадати, що один з найперших таких романів, які я прочитала, це, напевно, був Сомерсет Моем «Луна і грош». Це така художня біографія Гогена. А також загалом я і купую подібні книжки, наприклад, в мене є біографія Астрід Ліндгрен, також Ван Гога, Ірвіна Шоу та й багато-багато інших творів. Тому люди творчих професій завжди мене причаровують, напевно, тому що я сама тяжію до цього. І, звичайно, мені хочеться про це читати і справжні історії, і вигадані історії на кшталт Стоунера. Тому ось такий мій улюблений троп в літературі. Красивий текст – це, безумовно, те, що не може не причаровувати. Дуже часто, коли я купую книжки, я їх відкриваю, починаю читати не лише анотацію, а якісь перші сторінки. Бо саме таким чином можна більш-менш уявити, як пише автор, і ось відчути цю атмосферу і той настрій, який він задає у тексті. Я люблю, коли книжка гарно написана, коли там багато красивих описів, коли вона подекуди не типово сконструйована. Але не люблю, коли вона надто перевантажена, адже коли автор пише заради того, щоб якомога більше всього накидати, і ти відчуваєш цю певну штучність, то це скоріше відштовхує. Але, звичайно, коли красива мова у тексту, коли цікаві порівняння, коли автор незвично описує і героїв, і локації, незвично вибудовує сцени, це те, що мене в книжках, безумовно, Зачаровує. Ще моє одне таке дуже велике книжкове так – це американська література першої половини ХХ століття. Так же вийшло, що в якийсь момент я була зачарована книжками Фіцджеральда, Селінджера, а потім туди додався ще Гемінгвей, правда, більше з його біографією, аніж з творами, тим не менше. І ще довгий час свого життя, більше 10 років я танцювала свінг і джаз, тобто крутилася в цьому середовищі людей, які люблять 20-ті, 30-ті, ретро-культуру, вінтаж, і, звичайно, це не могло мене не причарувати. Тим паче, що джазова музика, здебільшого, це була саме музика, яка походила з теренів США. Тому я дуже люблю подібні книжки, я їх збираю, я намагаюся читати якомога більше американських романів, великих американських романів, але це стосується насправді не тільки першої половини століття, але й загалом ось американської літератури як явища. Я читаю романи того ж Драйзера, що це кінець 19-го досить часто. Сподіваюся читати романи ще Вільяма Райта та інших письменників, тих же постмодерністів. Тому я думаю, що свої читацькі горизонти я буду тільки розширювати. Дуже тішу, що в мене є такий а-ля підручник з історії американської літератури, і подекуди, коли я відчуваю потребу, то я до нього звертаюся. Ну і крім того, маю ще книжку Макса Нестелєєва про лабіринт американського постмодернізму і куплю ще другий том, щоб якомога розширювати це свою і насичатися жагою до читання саме цих романів, цих тем і цих історій. Ми вже згадували людей творчих професій, і тут одразу варто додати, <laughs> ну або уточнити, що мемуари я вписала, що мемуари і біографії – це одне з моїх книжкових так. Звичайно, вимога біографія має бути гарно написаною. Із останнього, що я читала, мені дуже сподобалась книжка «Освічена» Educated Тари Вестовер про її зростання в родині мормонів, про те, як вона здобувала освіту і взагалі будувала своє життя. Також сподобалась дуже біографія Мішель Обами Бікамін. Та й були ще інші книжки, які, можливо, прямо одразу не згадаю, але якщо згадаю, то, звичайно, напишу ось тут десь поруч. Виробничі романи – це те, де яскраво автор вибудовує інформацію про якусь професію. Сюди, знову ж таки, можна згадати тих самих артистів, художників, письменників, про яких я говорила раніше, але це можуть бути і інші професії, працівники готелів, я цю тему теж дуже люблю, журналісти, маляри, лікарі, хоча ні, лікарі – це скоріше моє книжкове ні, бо я не дуже люблю, коли багато стосується саме теми здоров'я, медицини, але загалом ось різноманітні галузі, в тому числі в мене є біографія Генрі Форда про автомобільний бізнес або братів Райта про літакобудування. Ось такі теми мене цікавлять, серед них, звичайно, одразу хочеться згадати роман «Готель» Артура Гейлі, наприклад, потім роман його був «Аеропорт», ще в нього ще є про журналістику, який я також хочу придбати, ну і ось романи такого штибу. Тому, напевно, мені так подобається ще в книжках Террі Пратчетта, в деяких те, що він фокусується на певній тематиці. Наприклад, «Поштова лихоманка» – це про роботу поштової служби, нехай і дещо в фантазійному світі. Потім, правда, це про роботу журналістів, які я буду читати, і, звичайно, книжка про Голлівуд, рухомі картинки, де буде про кінематограф. Ілюстрація – це моя дуже велика пристрасть. Якщо книжка гарно оформлена, якщо вона ілюстрована, то це плюс 100 до того, щоб я її купила і прочитала.
Причому неважливо, наскільки багато ілюстрацій, це може бути просто повністю ілюстрована робота на кшталт коміксу чи мальопису. Я зрозуміла, що дуже полюбила читати такі історії, бо можна ж роздивлятися просто абсолютно все і слідкувати таким чином за сюжетом. Це дитячі книжки, причому це може бути вік 1+, 2+, мені не важливо, якщо книжка красива, то все, моє серце вже у неї. І дорослі книжки, <laughs> також, якщо там є ілюстрація, то це тільки підсилить моє бажання цю книжку мати в себе на полицях. Дуже красиво книжки видають Небо Book Club Publish. Наприклад, я ось хочу наразі придбати собі «Маленьку принцесу» Френсіс Бернет, бо чула, що це така дуже класна історія, яку багато хто любить із дитинства. Я її ще не читала. Мені дуже подобались книжки, які виходили в РМ з дитячої полиці. Це були теж «Таємний сад» Френсіс Бернет, це була Поліанна, дуже красива ілюстрована книжка. Та й загалом ось будь-які історії, та сама Джейн Ейр, яка виходила колись у неба з такими готичними похмурими ілюстраціями, мене причарувала і, звичайно, я купую собі такі книжки, і це те, що я <laughs> скоріше читатиму раніше, аніж якийсь текстовий еквівалент. Артбуки – це те саме, особливо це стосується книжок про мистецтво, коли можна гортати роботи певних художників, роздивлятися певні деталі, дізнаватися якісь паралелі. А в мене є книжки про історію фотографії, про історію архітектури, про кінематограф трошечки. Загалом ось є прекрасна біографія, така книжка Writers About, про письменників, де можна не тільки якісь факти з їх біографії отримати, але й побачити їх зображення, портрети, як виглядали їх першодруки. Ну і вся ця така красива книжкова естетика – це ось те, що я дуже і дуже люблю. Тому подібні книжки, вони, звичайно, частіше коштують дорожче, але я завжди хочу їх собі купувати, хочу їх збирати і сподіваюся, що моя колекція подібних артбуків буде тільки збільшуватись. Одна з останніх книжкових так – це поезія. Останні кілька років я почала читати її трошки більше і наразі збираю собі цілу полицю української поезії, про яку обов'язково колись розкажу. Але не тільки, трохи є в мене і в перекладах. Я зрозуміла, що дуже часто поезія – це не тільки про якусь емоцію чи сенс, це дійсно про красу. І коли я читаю якийсь рядок, який, можливо, я не зовсім спроможна осягнути в моменті, але який мене зачаровує звучанням, милозвучністю, я отримую щось таке особливе від цієї книжки, і тому почала їх збирати, почала подекуди читати, але, зізнаюсь, за останні півроку я досить мало до поезії зверталася, більше це моє було захоплення минулого року, але я думаю, що на тих 30 чи 40 книжках, що в мене є з поезії, я не буду зупинятися і купуватиму, і думаю, що, може, подарунок отримуватиму, щось подібне. І мені хотілося б дуже добре розумітися на сучасній українській поезії, на класичній українській поезії, а також в літературі світовій, тому, звичайно, це ті тексти, які я буду читати обов'язково, щоб збагачувати свій читацький досвід. Ну і наразі переходимо до моїх книжкових ні. Тут вже одразу прошу вибачення в тих, якщо чийсь улюблений троп буде забутий, чи не названий, чи навпаки ви будете обурені тим, що я подібне не люблю в літературі, але читацькі смаки, вони такі дуже різноманітні.
Тому, якщо ви приготувалися, давайте поговоримо про те, що я в книжках не люблю. Епічне фентезі. Знаю, що дуже багато людей читають подібні книжки, того ж Патріка Ротфуса, Брендона Сандерсона, а хто там ще друкується, Робін Гобб. Але мене ці сцени битв, боїв, військових, зброї, середньовічного часто сетінгу взагалі не приваблюють. А можливо, колись це зміниться, можливо, мені захочеться подібних текстів, на кшталт того Джорджа Мартіна і ігор, як там, Ігри престолів. Але я знаю, що ось зараз мені це абсолютно не цікаво. Тому <laughs> ось ця фентезі-сторона проходить абсолютно повз мою читацьку увагу. Може, це і добре, адже я не можу собі дозволити купувати абсолютно все, що виходить у видавців і що можна зустріти у сучасних книгарнях. Ну і одразу скажу про кілька книжок, які ось відношу до цього умовно циклу, точніше, до цього різновиду епічного фентезі. Це, зокрема, романи «Дюна», «Темна вежа», «Володар перснів» і, звичайно, «Відьмак». Це ті книжки, які я впевнена, найближчі кілька років не буду читати, хіба що хтось мене змусить це зробити в якомусь книжковому форматі, але я сподіваюся, що до цього не дійде. Хоча виключення я б почитала «Четверте крило». <laughs> Я чула, що це більше такий young adult, де є трошки драконів і трошки битв, і я читала ознайомчий фрагмент, він мені здався досить цікавим. Хоча кажуть про те, що ця історія досить вторинна, але читається просто так на одному подиху, тому навряд я собі її купуватиму, хоча дуже красиве видання, так воно виблискує золотом, але я, напевно, взяла б його у когось почитати. Наступне – це космічна фантастика. Якщо в підлітковому віці або свої там років 17 я любила подібне читати, в мене був серед улюблених Айзек Азімов, я дуже любила також твори Желязна читати, і хтось там ще писав Кліфорд Сімак, здається. Мені подобалось, і, можливо, якби я почала це зараз робити, я б отримала не меншу насолоду. Але ось конкретно в дану <laughs> хвилину я розумію, що я не готова читати космічну фантастику, тим паче там досить часто якісь складні теорії вибудовуються всесвіту, а оскільки я ніколи цим особливо не цікавилась, то мені це і складно сприймати, і, ну, знову ж сказала, не дуже цікаво. Знаю, що зараз просто ходить усім буктюбом та взагалі читацькими серцями книжка Макса Кідрука «Колонія», але навряд я знову ж таки її читатиму найближчі кілька років, хоча я чула стільки прекрасних відгуків, але ось ця саме космічна тематика, вона мене наразі не цікавить. Те саме стосується далекого майбутнього. З одного боку, я люблю почасти читати якісь антиутопії, у мене дійсно буває такий настрій, у мене навіть є декілька книжок з цього жанру ще не прочитаних на полицях, але частіше це не те, до чого я звертатимусь своєю читацькою увагою. Більш люблю такі романи з ретроестетикою або сучасну прозу, коли герої живуть в тому ж часі, що і ми з вами. Криваві трилери – <laughs> це також те, що не люблю. Колись я починала читати роман Тес Геррітсен «Хірург», і то починала читати, це дуже голосно сказано, адже я прочитала буквально першу сторінку, мені стало бридко, мені стало неприємно, і до цього твору я більше не поверталася. Те саме стосується Наприклад, романів Саймона Беккета я чула, що вони досить цікаві, досить детальні про судебного антрополога, і навіть Мілка з каналу milkaread казала, що це одні з найкращих трилерів-детективів, які вона за останній час прочитала, і вона б їх безумовно рекомендувала. Але коли я думаю про ось ці описи крові, розрізів, розтинів, такого іншого, я розумію, що надто гидливо, щоб усе це читати. Хоча, можливо, щось зміниться, і я прочитаю перші сторінки, зрозумію, що все не настільки погано, і мене це цілком підкорить. Так само я б не читала «Осину фабрику» Ієна Бенкса, бо теж чула, що вона така дуже гидотна. Колись я читала ще Тільє, «Запаморочення», здається, роман називався. Там теж була дуже така натуралістична деталізація, і я дійсно не отримала насолоду від того тексту. Взагалі Тільє досить криваво пише. Хоча не зарікаю, що колись це не зміниться. Ось, наприклад, Люда Дмитрук казала, що її зараз такі криваві трилери якраз те, що їй дуже подобається, а раніше вона подібного не читала. Тому who knows, що трапиться надалі. Також моє книжкове ні – це коли в центрі сюжету є знущання над тваринами. Ось той ж згаданий Ієн Банкс, бо нібито хлопчик багато кого з тваринок вбиває і знущається над ними. А часто подібні сцени є навіть в книжках Стівена Кінга, яку я багато читаю. І, звичайно, вони мене не тішать, і загалом подібні сцени, якщо я знатиму, що на цьому побудований весь сюжет, скоріш за все, я подібну книжку не буду читати, адже я просто буду там плакати над нею, страждати і не бачу сенсу піддавати себе подібним тортурам. Бо книжки, в першу чергу, це, я думаю, те, що має нас якось розважати, відволікати, дарувати нову потрібну, можливо, інформацію, хоча не завжди, але точно не те, що має заганяти в депресію чи створювати такий настрій, коли ти хочеш, чи ти можеш ходити і просто на всіх дутися чи вбивати. Також я дуже не люблю, коли в тексті багато діалогів. Коли я обираю собі книжку до читання, або щоб купити чи позичити, я зазвичай гортаю текст, і якщо я бачу, що там постійні ось ці рисочки, діалогічне мовлення, я скоріше цю книжку не куплю. Бо, як я вже казала раніше, я люблю, коли є описи, коли все красиво, гармонійно, а коли лише розмови, ну так само стосується драматичних текстів, мені просто не дуже цікаво, я скоріше послухала б, можливо, це в аудіоформаті, але не читала очима, ну або подивилась у вигляді фільму чи якоїсь екранізації. Забагато героїв. Я та людина, яка досить довго запам'ятовує якихось персонажів, імена, їх атрибутику, якісь деталі. Тому, коли на перших сторінках автори вивалюють одразу багато всього, то у мене просто очі розбігаються, мозок вибухає, і мені дуже важко на цьому тексті концентруватися, якось в нього входити. Якщо герої вводяться поступово, і ти дійсно встигаєш якось їх переварити, то загалом чому ні? Але якщо їх одразу дуже багато, і якщо це не виправдано багато, і є деталі про тих героїв, які нам взагалі ніякої ролі в сюжеті не відіграють, то скоріше я відмовлюсь від такої книжки. Хоча ось нещодавно, ви, можливо, бачили влог, виходив на «За паризькими годинами», там теж було багато персонажів, але там було цікаво, знову ж таки, бо це була книжка на реальних подіях, в більшості заснована, там багато було згадок дійсно існуючих людей, тому це було цікаво. А коли багато вигаданих персонажів, невиправданих в сюжеті, то скоріше ні. Азіатська література.
Наразі я не відчуваю ось такого натхнення читати подібні тексти, саме японська, китайська література, можливо, ще якась. Ось немає цього зачарування у мене ані азійським мистецтвом, ані літературою. І хоча я деякі книжки читала, наприклад, з минулого року це точно була Кім Джи Йон 1982 року народження, а до того був ще Муракамі. Мені було цікаво, але в той же час це скоріше те, що я купуватиму в останню чергу. Ну і, звичайно, для мене важливий стан книжки. В мене є книжки, які <laughs> не в ідеальному стані, але якщо вже стоїть питання купувати чи не купувати книжку, якщо книжка в поганому стані, якщо вона розсипається, чи в неї пожовтілі сторінки, чи вона якась дуже неприємно тактильна, то я скоріш не буду її купувати. Для мене важливий дизайн книжки, її відчуття, тактильність, оформлення. Тому це для мене дуже важливо, тому <laughs> я люблю красиві книжки, акуратні книжки. Я люблю, щоб мої книжки не вигорали. На жаль, не завжди це виходить зробити. Але ось так, я така трошки привереда, що стосується красивого видання, і якщо книжка, яка мене цікавить, буде видана не так, що мені це подобається, я, скоріш за все, відтерміную читання, ну, або придбаю, або позичу скоріше. У випадку, якщо мені загалом хочеться дізнатися, що всередині, прям дуже хочеться, але ось саме видання не хотіла б мати себе на полицях. Ну, або інший випадок, я його просто продам потім. Притчевість та повчальність. Я не люблю, коли автор каже, що описує певний сюжет, а потім каже, ну ось ви зрозуміли, і ще розжовує це. Ось я пам'ятаю, що коли читала «Маленького принца», ось цей патерн мене також якось дуже відштовхнув, бо ну, не моя ця книжка, я знаю, що дуже багато хто її любить, вважає своєю улюбленою, але ось зі мною це не працює. Так само це було, здається, в книжках Шмідта, я колись читала, і ще «Оскар і рожева дама», це, мабуть, теж Шмідт був. Мені теж не сподобалось, бо знову ж таки ця повчальність, якась така абсолютна прозорість тексту, воно мене скоріше відштовхувало, ніж зачаровувало чи спонукало щось подібне і надалі читати. Ну і я дуже не люблю, коли в книжках є тема наркотичних залежностей чи інших залежностей. Для мене це не цікаво, неприємно. Мені важко читати, коли герої повністю деградують, коли вони нищать своє життя. Хоча я розумію, що без цього ніяк, що це часто дійсно трапляється, але мені не хочеться про це читати. Так само це сталося із книжкою «Запаморочення» Філіпа Діка. Мені було неприємно читати про наркоманів. Так само я не читала би і не купувала би книжку «Екстазі». Потім щось там є, здається, «Голий сніданок» і інші книжки подібного штибу. Бо я не готова подібне читати, я не бачу для себе в цьому сенсу. Можливо, колись моя думка зміниться. І я розумію, що книжки – це часто досвіди, які ми не плануємо проживати чи не хочемо, але ось це той випадок, коли мені навіть не хочеться про це дізнаватися. Я дуже не люблю мат.
В книжках, в житті, колись в дитинстві в мене були приятелі, які любили вживати його через кожні два слова, і в мене таке вийшло перенасичення, що я просто не можу це чути. Тобто, ну, можу в якихось мінімальних кількостях, але мені якось неприємно, і тому, коли зустрічається в книжках, говорять про те, що ну, а як інакше, як замінити це слово, якщо воно дійсно вживається. Це кажуть про переклади Селінджера, про твори Хемінгвея, про Чарльза Буковські, але я цього не люблю. Так само це часто цим бавиться Стівен Кінг, але в нього все ж таки цього не надмірно багато, тому я ще можу читати. Але ось так, є в мене такий бзік, не люблю я, коли є мати в літературі чи в живому мовленні. На сьогодні це ніби все, поки що нічого більше не згадала, можливо, щось насправді є, але я просто це не занотувала. Тому можете ділитися своїми книжковими так і ні, що вам подобається в книжках, що не подобається, що дратує, можемо подискутувати. І, мабуть, це поки що все. Бажаю вам хорошого дня також, щоб були класні книжки. І побачимось вже у наступних відео.